Автобусі.
Ну, хочу сказати, що дійсно це історична цінність всієї України, і не тільки України, а вона є кандидатом у вступ в ЮНЕСКО. Я мав перемовини із посольством Італії щодо включення і щодо захисту цієї будівлі. Але крім цього, хочу сказати, що дійсно жахливе влучання в будівлю Держпрому. І якщо повернутися до Другої світової війни, то навіть Гітлер не зміг зробити те, що зробили, на жаль, росіяни. Крім цього, постраждали житлові будинки. Ви бачите, що дуже багато житлових будинків постраждало. Зараз будемо працювати для того, щоб закрити контури, відкрити вхідні двері, бо їх заклинило. Тому будемо працювати. Але дійсно, знаєте, такий жах, який коїться росіяни.
Ці житлові будинки — це теж не нові, тобто це теж 20-х, 30-х років минулого століття, правильно?
Ні. Так і є, так і є. Це теж історичне наше надбання, і хочу сказати, що дійсно ці будинки дуже красиві будинки, і вони є архітектурним ансамблем міста Харкова.